Вітаю, дорогі глядачі. На Москві зараз проблеми, там намагаються регулювати ціни, а це дуже сильно б'є по можливостях людей, які м- намагалися знайти все по знижках, отримати продукти подешевше. Тепер вони будуть і дорожчі, і в дефіциті. Давайте про це поговоримо, як там злидні стають злидніші. У листопаді двадцять п'ятого року на Москві відбулася подія, яка здається незначною, але насправді розкриває глибину економічної кризи. Багатодітна мати з міста Рибінськ Дар'я Мурова записала емоційне відео, в якому протестувала проти скасування знижок на маркетплейсах. Жінка з трьома дітьми заявила, що родина практично все купує на маркетплейсах, оскільки вибору просто немає. Банки хочуть нам все це повідрубати. Як можна вирішувати питання по двох-трьох дітей при таких умовах? Запитувала вона у відео, яке швидко розійшлося соціальним мережам. Цей випадок став символом більшої проблеми. За даними Bloomberg, московити входять в четверту зиму війни, і економічні наслідки нарешті стають відчутними навіть на Московії. Те, що раніше вдавалося приховувати за рахунок масових бюджетних вливань і доходів від енергоносіїв, тепер виходить назовні. Середній чек за продукти на Московії виріс більш ніж вдвічі за останні роки. За даними Комерсанта, продажі молока впали на вісім відсотків, гречки на дев'ять відсотків, рису на десять відсотків в вересні-жовтні двадцять п'ятого року порівняно з аналогічним періодом минулого року. Але найцікавіше це те, що відбувається зі знижками на маркетплейсах, які стали полем бою між різними економічними гравцями. З кінця весни двадцять п'ятого року маркетплейси Wildberries та Озон почали впроваджувати автоматичні акції, коли товари продавців включалися в розпродажі зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Спочатку участь була добровільною, але восени політика змінилась, товари почали потрапляти в акції автоматично, а продавці мали лише короткий термін, щоб відмовитися. Продавці звернулися до Федеральної антимонопольної служби зі скаргами. Підприємець Петербурга Руслан Брилевський, який продає взуття та одяг на Wildberries, зазначив, що майже кожна акція зараз автоматична. Вони змінюються щотижня або раз на два тижні. Що не брати участь в акціях, падають продажі. Плюс маркетплейс починає показувати покупцям більше товарів інших продавців, які погодилися на знижки. Але це був лише початок конфлікту. В листопаді двадцять п'ятого року голови найбільших банків Московії, Сбербанку, В Т Б, Альфа-банку, Т-банку та Совкомбанку написали листи до уряду, Держдуми та адміністрації президента. Вони вимагали заборонити маркетплейсам інвестовувати кошти в зниження цін товарів через знижки та бонусні програми. Головна претензія – маркетплейси дають додаткові знижки лише клієнтам своїх власних банків, створюючи нечесну конкуренцію. Маркетплейси натомість заявили, що повна заборона знижок призведе до підвищення цін на товари на п'ятнадцять-двадцять відсотків і вдарить по вісімдесяти п'яти мільйонів покупців, особливо в малих містах. Вони назвали ініціативу банків спробою неринковим шляхом обмежити розвиток банків, маркетплейсів і самих платформ. Опитування ВЦІОМ показало, що шістдесят чотири відсотки респондентів, які регулярно купують на маркетплейсах, вважають ініціативу банків несправедливою. Економіст Анна Веденєєва, засновниця від-, відповідної там консалтингової компанії, пояснює, що московити зараз всіляко мінімізують витрати, купують тільки товари зі знижками або за акціями, відкладають великі покупки навіть у продовольчому сегменті. Це не короткострокова криза, це структурний зсув у поведінці споживачів, говорить вона. Психологія споживача дійсно змінилась кардинально. Якщо у двадцять других-двадцять третіх роках переважала стратегія купувати про запас на тлі тривожності, то в двадцять п'ятому це вже модель адаптації, мінімізація витрат, перехід на дешеві бренди, скорочення візитів в магазин. Понад шістдесят відсотків московитів не мають жодних заощаджень, як з'ясували соціологи з фонду, з фонду громадської думки. А у половину тих, хто вважає, що заначка у них є, вона мізерна. Ну а ми не будемо поступати як московити, а будемо вчитися заощаджувати. Ми відкрили для вас набори курсів від школи останнього капіталіста. У нас триває Чорна п'ятниця, це головна акція року, коли можете взяти два повноцінні навчальні курси за ціною одного. Ми об'єднали ті програми, які логічно проходити разом, і зробили їх максимально доступними до тридцятого листопада. Один з таких наборів – основи інвестування та фінансова грамотність. Це два фундаментальних курси, які створюють нормальний фінансовий старт. Спочатку ви розбираєтесь з бюджетом, резервом і тим, куди зникають гроші, а потім, крок за кроком, передаєте управління фінансів у свої руки через базові принципи інвестування. Тобто не просто подивився курс, а реально змінив поведінку з грошима. Нагадую, два курси за ціною одного до тридцятого листопада. Далі все вже. Забрати можна за посиланням у відео. Під відео. Роздрібний сектор переживає серйозну перебудову. Магазини модного одягу склали сорок п'ять відсотків усіх закритих магазинів у третьому кварталі двадцять п'ятого. Майже кожна друга торгова точка зачинилась. За даними державної газети «Російська газета», ринок електроніки переживає найрізкіше падіння попиту за тридцять років. Продажі автомобілів скоротились майже на чверть перші дев'ять місяців року через високі відсотки за кредитами та збільшення державного податку на утилізацію. А техніка там, податок ще й на, на техніку буде якийсь там. Ну і загалом товари ростуть, бо вони хочуть все більше їх регульовувати, їх ціни. Це окремо я на початку відео сказав, але це теж впливає і буде вже впливати. Що цікаво, зростає популярність так званих ніші маркетів. Магазинів з дешевими товарами за перше півріччя двадцять п'ятого року вони наростили обсяг продажів на двадцять сім відсотків. Найбільше зростання показала мережа «Чижик», її виручка зросла на вісімдесят дев'ять відсотків. Продуктові експерти, експерти прогнозують, що формат ніші маркетів стане все популярнішим через високу ключову ставку та зниження реальних доходів московитів. Інфляція офіційно сповільнилась до шість і вісім відсотків у листопаді двадцять п'ятого, але це не через покращення економіки. Центр макроекономічного аналізу зазначає, що головна причина – послаблення споживчого попиту. Московити просто скорочують витрати.
Але є протилежний фактор. Різко виросли обов'язкові трати, наприклад, комунальні послуги. Частка витрат на їжу в доходах московитів зросла до сорока відсотків, тоді як у розвинених країнах вона рідко перевищує двадцять відсотків. Люди переходять на ялу-, з яловичини на курку, шукають дешеві альтернативи. Банківський сектор теж страждає. Частка корпоративної заборгованості зросла до десяти цілих чотирьох десятих відсотка у другому кварталі, до дев'яти цілих одної десятої трильйона рублів. Економічне зростання сповільнилося на шість десятих в третьому кварталі, не виправдавши очікувань, тоді як дефіцит бюджету досяг майже два відсотки В В П в жовтні. Доходи від нафти та газу, які є життєво важливими для московського бюджету, впали більше ніж на п'яту частину в січні-жовтні до сім цілих п'яти десятих трильйонів рублів. Уряд намагається заповнити дірки в бюджеті новими податками. Податок на додану вартість зросте вже з наступного року. Очікується, що це дасть один і два трильйона рублів в окупаційну скарбницю. Вводиться технологічний збір на електронні компоненти та пристрої, підвищиться податок при купівлі автомобіля. І саме в цьому контексті конфлікт зі знижками на маркетплейсах набуває особливого значення. Для мільйонів московитів ці знижки не привілей, а необхідність. Коли Дар'я Мурова записувала своє відео, вона говорила від імені тих, для кого різниця в десять-п'ятнадцять відсотків може означати можливість купити необхідні речі для дітей. Кожен третій московит скоротив витрати на розваги та подорожі. Понад половина відмовилася від візитів до кафе та ресторанів. двадцять вісім відсотків відмовилися навіть від вуличної кави. Звісно, для деяких відсутність знижок – це причина зовсім не купувати товар. І в цьому вся суть того, що відбувається з московською економікою четверту зиму війни. Побажаємо їм дорогих товарів, дефіциту, проблем і нарешті відчуття того, що війна – це ніфіга не добре, що це справді дуже дорого коштує і що це можна, може харкатися від цього кров'ю. От. Пусті холодильники зупиняли багато режим на Московії. Ну, такі вони. За хавчик тільки щось і можуть там щось сказати. Подивимось. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.